Всім привіт! А зараз під час блекаутів дуже важливо рендерити не тільки якісно, але й швидко. Тож я вирішив записати це відео, тому що бачу проблему, те, що три де-візуалізатори, три де-художники жаліються на те, що вони довго чекають рендер, це може бути година, дві, три, п'ять. Тож мене часто на консультаціях питають, як можна прискорити рендер, щоб рендерити швидко і в той же час якісно. І в мене є відповідь. Ця програма називається Chaos Vantage, і сьогодні я вам покажу її. Про неї мало хто знає, про неї мало хто говорить чомусь, але вона дуже крута, і ви зможете рендерити чотири ка картинки за буквально там сорок секунд, за хвилину, за дві хвилини. Це залежить від вашої відеокарти, але в будь-якому випадку це набагато-набагато швидше. Тож, якщо вам цікаво дізнаватися більше лайфхаків з три де-візуалізації, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Ну що ж, переходимо в три дэ Max. У нас має бути встановлений рендер-двіжок V-Ray і сама програма Chaos Vantage. Да, я розумію, що зараз багато хто працює в Короні, але е, саме на V-Ray Chaos Vantage зараз працює якнайкраще. В Короні теж є інтеграція, але вона зараз ще доволі сира і буде поліпшуватися з часом. Коли ви встановите Chaos Vantage, у вас буде такий тулбар, ви зможете його закріпити, де вам буде зручно. Тепер, коли ви збираєте сцену і вже, в принципі, готові рендерити, ви виставили освітлення, налаштували матеріали і хочете подивитися, як це все виглядає, ви натискаєте на Live Link. Цей Live Link – це дуже крута штука в три дэ Max, яка приєднує вашу сцену до Chaos Vantage і показує всі зміни в реальному часі. І спочатку це для мене було mind-blowing. Ось дивіться, я зараз відкриваю ці дві програми паралельно. Звісно, коли у вас є два монітори, це набагато практичніше. І можу щось змінювати в нашій сцені в три дэ Max, і воно автоматично оновлюється в режимі реального часу і рендериться. Ви відразу можете змінювати також матеріали і дивитися, як ваша сцена виглядає з різними матеріалами. Можете змінювати освітлення, положення сонця, по суті, робити будь-що, і ви бачите оновлення в реальному часі. Також в Chaos Vantage є дуже круті налаштування. Серед них гама, пересвіти, наприклад, контраст. Можна вмикати туман, і він просто моментально заповнює вашу сцену. Також тут є об'ємний туман, Scattering Fog, в якому ви будете бачити відразу промені світла. І це не потребує додаткового часу на рендер. Також ми можемо відразу додавати bloom-ефекти, якщо потрібно. Можемо включати Clay Mode, і це не потребує створення окремого матеріалу. Також можемо додавати хмари і вітер. А для мене саме прикольне те, що ви можете просто брати і прям ходити по вашому інтер'єру, і він відразу рендериться. Тобто, бачите, у нас навіть немає ніякого шуму, нічого, ну майже, майже немає, тільки в прозорих матеріалах. І так ви можете з будь-якого ракурсу роздивитися ваш інтер'єр, що дуже круто.
Коли будете готові рендерити, то тут є багато налаштувань для рендеру. Звісно, є розширення, кількість семплів, чим їх більше, тим краща якість. Можна відразу вмикати рендер-песи різні, які вам потрібно. Як ви бачите, навіть на моїй доволі скромній відеокарті тридцять шістдесят Ti рендериться це все менше сорока секунд. Звісно, можна підвищувати кількість семплів і буде краща якість, але чесно скажу, що навіть п'ятдесят семплів буває достатньо, щоб отримати якісний результат, бо тут є дуже хороший денойзер. Також нові версії Chaos Vantage підтримують Displacement, V D B, навіть тепер є інтеграція з Houdini, тож найтоповіші, найважливіші речі тут вже є. Розробники дуже класно розвивають цей продукт, постійно додають якісь нові апдейти, фіксять баги і також зараз працюють над тим, щоб його класно оптимізувати для роботи з Corona рендером. Тому якщо не хочете переходити на V-Ray взагалі ніяк, просто слідкуйте за тим, як вони це інтегрують, ці два продукти разом. І скоро, я думаю, що LiveLink з'явиться в Короні також. Важливий момент: для того, щоб працювати в цій програмі, у вас має бути відеокарта серії ар ті екс, і чим вона потужніша, тим швидше ви зможете рендерити і тим складніші сцени ви зможете опрацьовувати. Якщо хочете детальний огляд програми Chaos Vantage з усіма функціями, які ми з командою використовуємо в роботі, то пишіть коментарі, і я зроблю для вас це відео. А так, дякую вам за увагу і сподіваюся, що це було максимально корисно.